Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найбільш, скажімо так, провокаційних ідей Зигмунда Фрейда. Мова піде про Едипов комплекс. Це, знаєте, така теорія, що й досі викликає шквал емоцій – від подиву до запеклих суперечок.
І знаєте, ця цитата, вона просто в яблучко. Едіпов комплекс справді має репутацію чогось, ну, дуже дивного. І, чесно кажучи, він і справді змушує багатьох із нас, так знаєте, скептично підняти брову.
Так, все саме так. Фрейд сформулював цю ідею ще в 1899 році, і він мав на увазі все майже буквально. Сама суть, звичайно, може шокувати, ну а назва, як ви розумієте, походить від давньогрецького міфу про царя Едипа, який, не відаючи, що робить, убив свого батька і одружився з власною матір'ю. І, звісно, перша реакція на таке – це повний скепсис. Ну бо, погодьтеся, це ж зовсім не в'яжеться з нашими власними спогадами про дитинство, правда? Ми ж не пам'ятаємо нічого подібного.
Але давайте спробуємо змінити кут зору. А що, якщо вся сила цієї ідеї розкривається тільки тоді, коли ми перестаємо сприймати її так буквально? Що, якщо це не стільки про якусь конкретну подію, скільки про щось набагато глибше? І ось тут, власне, і є той самий ключ до розуміння. Подивіться на цей контраст. Замість того, щоб думати про реальне фізичне бажання, давайте поглянемо на Едипов комплекс як на таку собі метафоричну історію. Історію про те, звідки взагалі береться наше ставлення до сексуальності та стосунків.
І коли ми починаємо думати про це саме так, раптом з'являються відповіді, відповіді на дуже важливі і дуже дорослі питання. Наша невпевненість у собі, наші страхи у стосунках чи, навпаки, відчуття свободи, виявляється, коріння всього цього може сягати нашого раннього дитинства.
Отже, давайте подивимось на цей досвід інакше. Це не було про бажання, як у дорослих, це було скоріше таке собі невинне дослідження. Це була гра.
О, і ця аналогія, по-моєму, просто геніальна. Вона все розставляє на свої місця. Дитина, яка грає в пірата на кухні, ж не збирається насправді захоплювати кораблі, правда? Так само і дитина, яка ніби фліртує з батьками, вона просто грається, досліджуючи світ емоцій у безпечному середовищі.
І ми ж усі бачили ці прояви. Це абсолютно невинні речі. Маленька дівчинка каже, що вийде заміж за тата. Хлопчик каже, що хоче, аби мама жила тільки з ним. Це ж не буквально, це просто дитяча спроба зрозуміти, як працює цей складний світ прихильності і любові.
Але ось тут ми підходимо до найважливішого, до вирішального моменту. Тому що те, як ця гра розгорнеться і чим вона закінчиться, на 100% залежить від реакції дорослих, від емоційної зрілості батьків.
І от тут, знаєте, дорога розходиться на два шляхи. Реакція батьків може бути мудрою, теплою. І тоді вона закладе фундамент для здорових стосунків у майбутньому. Або ж, на жаль, вона може часто абсолютно несвідомо завдати шкоди. І наслідки цієї шкоди можуть відчуватися роками.
Так як же виглядає ця ідеальна реакція? Це такий собі тонкий танець. По-перше, батьки просто помічають це і доброзичливо посміхаються. По-друге, вони можуть трішечки підіграти, ну, щоб дитина відчула, що її чують. І по-третє, найголовніше, вони м'яко, але впевнено тримають кордони, дають зрозуміти, що це лише гра, і в цьому просторі абсолютно безпечно.
Але, на жаль, буває і зовсім інакше. Деякі батьки, можливо, через власну вразливість реагують різко, навіть гнівно. Інші просто занурені у власні проблеми і не помічають нічого. Ну а найгірший сценарій – це коли дорослі помилково сприймають цю дитячу гру за щось реальне. Це може мати справді руйнівні наслідки.
Добре, ми розібралися з дитинством, а тепер давайте подивимось, як усе це відгукується в нашому дорослому житті, як ця дитяча гра залишає по собі спадщину, яка формує наші почуття щодо близькості та бажання.
І тут варто трохи замислитись, поставити собі кілька питань для роздум'їв. От, наприклад, чи було в дитинстві відчуття, що можна зачарувати своїх батьків, що дитяча чарівність, дитячий шарм були помічені і прийняті з теплотою?
Чи, можливо, навпаки, чи були батьки взагалі емоційно доступними, чи відчувалось, що вони радіють цим проявам дитячої любові, чи, може, вони здавалися відсутніми, зануреними у власні турботи або навіть роздратованими?
І ще один дуже важливий момент. А як реагував батько тієї ж статі, той самий умовний суперник у цій грі? Чи сприймав він ці дитячі спроби привернути увагу спокійно, можливо, з гумором, чи, може, бачив у цьому загрозу і реагував роздратуванням, створюючи у дитини почуття провини?
І, мабуть, найфундаментальніше питання з усіх – чи було відчуття безпеки? Чи існувала та внутрішня впевненість, що дорослі все контролюють, що вони знають, де межа, і завжди зупинять гру, якщо вона зайде занадто далеко? Це відчуття захищеності, воно є основою всього.
Отже, якщо підсумувати, то виходить, що наше доросле психічне здоров'я, згідно з цією інтерпретацією Фрейда, це багато в чому результат того, наскільки вміло наші батьки впоралися з цією дитячою грою. Якщо все пройшло добре, людина виростає з відчуттям власної привабливості, вільним від страху чи сорому.
Тож, бачите, Едипів комплекс – це не просто якась дивна застаріла теорія. Якщо дивитися на нього як на метафору, він стає надзвичайно цінним інструментом. Інструментом для самоаналізу, який допомагає зрозуміти, чому для багатьох із нас сфера стосунків і близькості виявилася, ну, набагато складнішою, ніж мала б бути.